Вітаю всіх на каналі. Сьогодні продовжую далі свій шлях до кубиків на животі. Як ви бачите, цього ще не сталося. Ем... Взагалі нічого не стається, я не розумію. Все як було, так і залишилося. Що тут, що тут оце все, що тут, не знаю. Але можливо я дуже швидко хочу, щоб то відбулося. Я не роблю важкі вправи, тому може не так воно і працює, бо е, ті вправи, що я роблю, немає такого сильного навантаження, і кожен може таке робити. Е, можливо, це просто довший результат. Бо якщо там почати гилити добряче, то звичайно, що може і швидше буде. Але немає такої можливості. Тільки даєш навантаження, одразу щось або спина, або рука, або нога, або ще щось. Тож, продовжую, як і завжди, підняття ніг і ще отаку вправу буду. Я дивився, що вона ніби щось теж тут працює, то чи на бік, чи що, ну тобто спробую. Але вже от показав і хруснуло щось. <laughs> Вже в коліні щось хруснуло. Ну, таке, так. Фух. А. Я вирішив робити одним підходом, бо насправді це, ну, все одно, по багато підходів, можливо, воно і краще, напевно, що краще, але е, по часу дуже довго, мені здається, і чи є в тому сенс. Ну, тобто це треба півдня займатися, я на то не розраховував. Мене цікавить просто якась легка вправа, е, невелика, щоб не займала часу, не виснажувала, і це все в процесі життя. Ну, тобто не так, що я спеціально там на тренування і все таке, бо це вже трохи інша справа. Я не спортсмен, я просто хочу оце все прибрати і все.
Тому таким чином. Ну, нові вправи я буду робити, скорше за все, двадцять разів, по десять на кожну ногу. Бо я не знаю, як то буде працювати і який матиме е, вплив. Бо, можливо, щось почне боліти або стрельне якесь коліно кудись і все. І не зможу потім рухатися, тому не ризикую поки багато. Е, зараз спробую на наклон і після того нову цю вправу. Ну і все, в принципі, на сьогодні. Головне, пам'ятайте, постійно бути розслабленим максимально. А, все одно якось ноги напружуються. І голова починає паморочитись. А. Так, ну і третя вправа. Ого. <laughs> Ой, це важко. Важко, важко. Важко. Бо отут все хрускає, коли отак вивертаєш. Тут все повністю хрускає, коліна хрускають. Або я неправильно роблю, або знову ж таки напруга, або просто що не рухав ніколи це вбок. Фух, то капець. Так що треба обережно. Я зробив по десять на кожну ногу. Краще починати там, не знаю, з трьох, з п'яти. Якщо тільки-тільки починаєте, краще потрохи. Не варто дуже сильно давати навантаження, бо може потім халепа буде. Можливо, і у мене буде, завтра невідомо. Ой, ще трошки похлопаю. О, все, все, все. Все, ноги аж німіють, капець. Ну і на сьогодні все. Завтра подивлюся, який буде результат. Може, якісь ще нові вправи спробую. Хоча ці, мені здається, прикольні. Саме коли робити багато, на відчуття, коли вже важко, тоді кидати. А по підходах ні, я так розумію. Можливо, так здається, але мені здається, можна і три підходи, і п'ять, і сім, і п'ятнадцять. Так не відчувається. От коли вже прогрівся, коли кожен день робиш, то ніби не так і складно. На початках страшне було. Ну, ви можете бачити то в найперших відео. Фух, добре, тоді що, побачимося в наступному відео. Па-па.